Так, всім доброго дня. Сьогодні з вами знову Віта Софія Лада та Аз Михайло. Ем, така, така тема у нас сьогодні виникла.
Доброго дня.
Ем, дуже багато е, останній час виникло е, різноманітних тренінгів по ем, там, де прокачують успішність в основному, да? Успішність, успішність, і спрямовують людину на успіх, але чомусь так мало успішних людей <laughs> в суспільстві нашому.
Угу.
З чим це пов'язано і чому це не працює?
Угу. Добре. Так, <clears throat> мені вдалося проникнути у це слово, словосполучення і цей напрямок. І інший раз навіть людина, коли звертається, каже, я багато пройшов тренінгів, і прокачок, і надовго не хватає, на кілька днів, на кілька неділь. І та прокачка, той емоційний заряд, тої успішності, яку мені обіцяли, яку розкручували, потухає. Недовго хватає. І коли далі я з цим, так сказати, підприємцем або бізнесменом, чимось він займається, виясняємо і проникаємо глибше, то він, цей товариш, чує вже і каже, що навіть на тих тренінгах він чув, що там щось не договарює, якби щось утаює. Але коли ми дальніше проникали, то виявляли, що нема того, що він каже, там недомовленості. Там є лише один, один напрямок – бути успішним. І коли ми стали розкривати це слово і далі вже на самоті, я прислухався, мені відкрилося. У слові «бути успішним» є такий корінь «успіти», встигнути.
Угу.
Тобто встигнути заробити мільйон. Ну, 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 що не дивися, ну, ну, кругом. Встигнути, там, вийти заміж, женитися, встигнути купити автомобіль, квартиру і так далі. Встигнути народити, народити дітей. Що ж воно таке встигнути? Перед чим встигнути? До чого? Для чого встигнути? Встигнути заробити гроші. Встигнути знайти клієнта на певний товар. Встигнути Йому втюхать, є таке грубе, грубе слово, вибачте, щоб він швиденько придбав, і той підприємець отримав гроші, і встигнути поїхати на Канари. Відпочити, встигнути.
Тобто в слові «встигнути» заложена оця гонка, вже в самому слові.
Ні, успіш, успішність.
Успішність, успіть.
Успіть. Ага.
Успіть, встигнути, рівно гонка, ти не маєш вільного часу роздивитися, роз, ну, спокійно ситуацію там чи що.
І знову таки, вивчаючи цю тему глибше, е, досить часто чути таких бізнесменів, які були успішними у бізнесі, в доганянні когось перегонки між собою, але ж вони тоді жалілися, що вони або сім'ю втратили, або здоров'я втратили.
Угу.
Вони успіли, вони стали успішними у ноліках. Але ж за все треба платити. І тому я пропоную вам сьогодні роздивитися інше слово. А воно звучить благополуччя. Слухайте, бути, бути успішним і благополучним.
Благо получать.
Чуєте? Що тут уже слово намір, напрямок, як бути благополучним. Тобто зовсім інший рівень.
Тобто, як отримувати благо?
Так, що тут?
<laughs> А не нестись кудись, злома, зламаючи голову.
Угу. А вже тоді під цим словом або за ним є слідуюче благотворіння.
Mm.
Що не благотворчість як е, даремне, е, або твоє віддання сил, умінь і знань просто так. Ні, це не благотворительність.
Угу.
Отак попусту е, вкладати або витрачати свій час задля когось чогось. А іменно благотворчість, благая творчість, блага творчість в благості.
Звучить творіння блага.
Так. І тому, коли ти твориш у благості, тоді однозначно і виходить благополуччя. Отакий варіант. Але ж, благо, тобто, коли ти твориш благо, це йде в простір. Е, я б сказати, під цим соусом вже в тобі є благо, і будь-який продукт, будь-яка проявленість, творчість, вона вже наповнена твоїм благом.
І ти не зможеш отримати благо, благополуччя, якщо в тобі цього не буде. Благо творіння. І коли таким чином твій намір, твоя продукція, твоя послуга самперед наповнена благом, то і взамін споживача продукції чи використання твоєї послуги ти отримаєш благо не як оплату грошима за певну послугу, а як е, вдячність у виді певних фінансових купюр, чи якихось речей, чи обмін товаром.
Я згадала, колись ми розбирали тему фінансів взагалі, і основним постулатом було те, що ти казав, що гроші або не гроші, а матеріальні блага приходять прямо пропорціонально благості, яку ти випромінюєш в простір. Благості, любові, да, доброти і так далі.
Угу.
Скільки ти випромінюєш у цього в простір, скільки тобі приходить благо. Тобто творити благо рівно отримувати матеріальні блага.
Угу. Так. Це лише такий собі обмін. Якщо в твоїх намірах, у твоїй продукції, у твоїх послугах присутня доброчинність, чесність, відвертість і та ж сама, саме-саме дефіцитна любов, присутність, не як близькі, дорогі тобі люди, а присутність любові у поданні своїй, то ти отримаєш благо. І тому ще раз прислухайтесь, що бути успішним – це гонка. Успіти, а бути благополучним – самі слова, прислухайтесь е, вібрації, прислухайтесь наповненість енергетичну. І ви відчуєте різницю. Оце так коротко, що мені вдалося почути, і тому ми поділилися сьогодні з вами. Дякую за увагу.
Дякую.
Пишіть.